Доброго дня, мене звуть Андрущенко Дарина Євгенівна. Сьогодні я вам пропоную поговорити про перший візит в нашу клініку, як він відбувається, чому саме з консультації ми починаємо наше знайомство з вами. Отже, дуже часто батьки хочуть, щоб ми розпочинали лікування з якоїсь самої найбільшої дирки, яка турбує дитину, яка вже наболіла. Ви вже були у одного стоматолога, другого, третього, і все ж хочете полікувати отой самий великий зубчик. Консультація потрібна для того, щоб в першу чергу ви розуміли, для чого, куди, як ви прийшли, який план лікування, що за чим ви будете робити, і саме основне, скільки це буде коштувати. Лікар повинен розуміти, в чому справа, що там з зубом, тому що не можна так сказати, що в іншій клініці сказали, от точно там треба ось так. Ні, це те, що сказали в іншій клініці, це не значить рівно нічого. Потрібно зробити рентген-знімок, оцінити ситуацію, тому що лікуємо зуб ми і несемо відповідальність за нього ми. Потім пояснити це батькам і тільки далі вже розписувати план лікування. Також дуже важливо дитині дати адаптуватися. Не буває так, що ми раз, два і той зуб, який наболів, без криків, без істерик, там за один раз полікували. На жаль, це буває дуже і дуже рідко. Для початку треба, щоб дитина познайомилася з лікарем. Вони знайшли один з одним контакт та подружилися. Почали лікування з якихось легких зубчиків, щоб дитина зрозуміла, що буває не боляче, а не лізти туди, де вже болить. Бо дитина вже очікує, що буде йому боляче, і вже боїться. Тим більше, що ще буває так, що хтось з друзів або з родичів скаже, що там будуть сам сверлити чи робити уколи, дитина вже насторожилася і вже очікує, що їй будуть робити боляче. Тому, дорогі батьки, консультація – це дуже важливий етап лікування. Це знайомство, складання плану лікування, знімки, це момент адаптації та момент, коли ми з вами складаємо наш кошторис. Тому спочатку консультація, а далі вже ви з лікарем спілкуєтесь і зіставляєте план лікування, що за чим ви будете робити. І обов'язково прислухайтеся до лікаря, так як ми вже розуміємо більш-менш кожну дитину, вже бачимо, як найкраще буде саме для вашої дитини, щоб їй було комфортно і їй дуже гарно полікувати зуб, щоб це не закінчилось істерикою і переліковуванням зубів. Так як коли дитина не дає нормально полікувати зуби, то можуть бути ускладнення, тому що в такому режимі полікувати зуб нормально майже неможливо. Будьте здорові!